Я вітаю всіх слухачів, глядачів YouTube каналу Король Данило і хочу розповісти про продовження епопеї протистояння між Сокільниками і Львовом. Ну, якщо бути вже чесно, то не між Сокільниками і Львовом, а між владою Львова і між керівництвом громади села Сокільники, яке розпочалося вже, скажімо так, від початку місяця. Розпочалося це все з блогу пана Зубача, заступника міського голови Львова. Пізніше підтримав свого заступника і львівський мер. І це була така, знаєте, масована атака, спрямована на те, що Сокільники посміли затвердити генеральний план, де передбачається масова житлова забудова просто впритул до міста Львова, частково впритул до Львівського аеропорта. І про що йдеться? Оновлений генплан Сокільників, він передбачає розширення села на 158 гектарів і забудову понад 50 гектарів біля злітної смуги аеропорту житлом на 14 тисяч мешканців. Ну і, власне, ця ділянка, вона біля аеропорта, як показано на матеріалах, які там демонструвалися, як стверджує і заступник міського голови, міський голова, потім на одній зустрічі головний архітектор пан Коломєйцев, от, який говорить про те, що там доведеться або відселяти тих 14 тисяч людей, або переносити аеропорт. Ну, я відразу, трошки забігаючи наперед, скажу, що в зоні, шумовій зоні дії аеропорта проживає дуже багато львів'ян. Мені самому довелось колись мешкати на вулиці, поруч з вулицею Патона, це фактично вулиця Городоцька. І я пригадую шум від літаків, який було чути, тобто, ну, то проблема, звісно, що є. Але проблема насправді дещо в іншому, ніж зараз йдеться про те, що будуть люди страждати від там шумових навантажень. Страждають дуже давно, вже дуже давно і великий район, і забудовується там в тому районі. Ну, але давайте по черзі. Отже, цей скандал розгорівся, і на випади міської ради відповів сільський голова відкритим листом, який, власне, дуже аргументовано розписав те, що це нападки, які не конструктивні, тому що діяла сільська влада згідно повноважень, район розвивається, тобто село розвивається, цей район взагалі розвивається, вони там планують справді забудову, але ця забудова буде передбачати повністю інфраструктуру і так далі, і так далі. Я про це писав в публікації, яка є на інформаційній агенції «Король Данило», в моєму блозі, там можна ознайомитись детальніше з тими перипетіями. Але Тепер в це протистояння втягнули Львівський аеропорт. Почалося з того, що була зустріч, мала бути сесія районної ради, яка мала затвердити відповідно цей генеральний план, а там відбувалися дебати. І начальниця відділу архітектури та містобудування Сокільницької сільради пані Світлана Кончевич, вона апелювала до того, що генплан розроблений фаховим архітектором Володимиром Лавріном. Це справді дуже фаховий архітектор, я знаю пана Володимира і, ну, можу підтвердити, що це невідомо звідки взявся чоловік, він працював свого часу головним архітектором Львівської області, і, ну, тобто це фахівець. І на цій зустрічі, коли були нападки з боку пана Коломєйцева на Сокільницьку громаду, пані Концевич продемонструвала лист погодження проекту внесення змін до генплану «Сокільник». Ну, тобто генеральний план «Сокільник» був, це внесення зміни якраз де йдеться про цю забудову на 158 гектарах. І сказала вона наступне. Всі зони на генплані нанесені правильно. Колись аеропорт звернувся до нас, щоб ми погодили нові шумові зони. Але вони нам дуже накладалися на житлову забудову, тому ми відмовили. Тож аеропорт звернувся в Державіаслужбу. Вже ця установа передала нам затверджені нові шумові зони. У новому генеральному плані всі шумові зони відображені, чітко і правильно, і перевірені фахівцями аеропорту. Жодних спірних питань з аеропортом у нас немає. Це ствердила пані Світлана Концевич, яка якраз начальник відділу архітектури і містобудування Сокільницької сільради. Але з'являється лист Львівського аеропорта. Що Львівський аеропорт погодив, так якби все ніби добре, тут з'являється лист. Чому з'являється? Ну, з'являється, я підозрюю, тому що, ну, наскільки там чув я раніше розмови про те, що хороші стосунки в очільниці Львівського аеропорта з львівським міським головою. Я думаю, що це не випадково. Я зараз спробую аргументувати. Не випадково поява цього листа і, власне, причиною є не порушення якихось прав аеропорта, а, власне, причиною є прийняття певної сторони в цьому конфлікті. Отже, Сокільницька сільська рада у зверненнях порушила питання надання висновку щодо врахування планувальних обмежень аеропорту. Відповідно, проєктанти надали зауваження щодо планувальних обмежень, які були враховані. Проте, погодження проєктних рішень, зокрема щодо функціонального призначення території, нами не здійснювалося. Саме ці функціональні аспекти проєктних рішень можуть призвести до негативних наслідків для майбутнього міжнародного аеропорту Львів, йдеться в заяві.
Аеропорт стурбований, що в межах шумових зон буде, де є високий рівень шуму, буде житлова масштабна забудова, громадська забудова. От, коли йдеться про розвиток території площі понад 50 гектарів, як новий житловий масив з громадською забудовою в зоні з дискомфортними та потенційно шкідливими для здоров'я умовами проживання, вважаємо, що забезпечити шумозахисні заходи для такої великої території від джерела шуму, розташованого у повітряному просторі, буде надзвичайно складно. Як наслідок, тисячі людей буде розселено у зоні з постійними факторами негативного впливу на здоров'я, вважає адміністрація аеропорту. Знаєте, я тут хочу сказати таку цікаву річ. Свого часу я очолював службу реконструкції Міжнародного аеропорту Львів при підготовці до Євро 2012. Дякувати Богу, недовго. Чому дякувати Богу? Тому що я був свідком того бардаку, вибачте, інакше слово не назву, який відбувався тоді, власне, під час підготовки, і я достеменно знаю, що якісно зробити всі роботи в той час було неможливо. Тому до сих пір, там, чи до останнього часу, може і до сих пір, не здана експлуатацію злітно-посадкова смуга аеропорта. Там плюс багато недоробок. Тут це одне таке питання. Друге, на той час велися дискусії. Я приймав участь в тих дискусіях. Ну, вони звелися вже так би постфактум, тому що не готові були наша влада України, не готові були перенести аеропорт. А це необхідно було зробити. І необхідно зробити зараз, тому що аеропорт в житлових кварталах, в житловій зоні, він існує вже дуже давно. І от, власне, коли я тоді ознайомився з документацією і дивився на шумову карту, згадавши своє, як кажуть, дитинство, коли я мешкав в тому районі, то я прекрасно розумію, що зараз турбота аеропорта – це не про мешканців, потенційних мешканців Сокільник. Ні. А що ж аеропорт не турбується про тих львів'ян, які мешкають в зоні забудови? Чому міська рада не турбується про тих львів'ян, які купляють квартири, до прикладу, в районі Південного, де зводяться багатоповерхівки, не знаю, як вони там погоджуються з Украерорухом, висотність тих будинків. Ну, але зводять там багатоповерхові будинки, і це масово зводять, забудовують околиці Південного. Яка різниця між околицями Південного і Сокільниками? То не хвилюють питання шумових навантажень для тих львів'ян, ну і в інших місцях, де будується. Та ж сама Трускавецька вулиця, яка забудовується. Я вже мовчу про те, що ця вулиця, цей район вражений карстами, карстовими порожнинами. Ну, але це інша тема, до якої я ще повернуся. Так от, Чомусь це не турбувало, але стурбувало зараз. Але продовжу, власне, цю заяву, зацитую. Велике занепокоєння викликає також загроза рішень даного генплану, це аеропорт пише, зі збільшенням населення села Сокільники до 50 тисяч мешканців для функціонування прилеглої логістичної інфраструктури, без планування системи громадського транспорту, здатної забезпечити перевезення такої кількості пасажирів між Сокільниками та Львовом, вулиця Кульпарківська та проєктована вулиця Ряшівська будуть заблоковані заторами приватного автотранспорту, що в перспективі заблокує доступ до аеропорту як з боку Львова та Сокільників, так і з боку інших населених пунктів області. Це теж додали в аеропорту. Ну, отже, вважає адміністрація аеропорту, що загроза є для львівського летовища. І от, власне, цей останній абзац, який я прочитав, свідчить про те, що аеропорт дбає не за те, а просто зайняв, чи на прохання, чи там, не знаю, за які аргументи, зайняв позицію на стороні міського голови. Чому? Оця істерика навколо 50 тисяч мешканців Сокільник, вона абсолютно нікчемна. Чому? Бо немає жодної різниці в містобудівному плані. Я маю на увазі, власне, з точки зору містобудування немає жодної різниці між Сокільниками і Скниловим. Абсолютно. Тому що це є приміські території ще з часів Великого Львова Ігнація Дрекслера. Тобто вже більше сотні років. Коли в 1920 році вийшла книга Ігнація Дрекслера «Великий Львів», «Великий Львів», де йшлося про розширення меж Львова, то там вже Сокільники були зазначені як приміське село. Тобто це ж не взялося воно ні звідки. Так само, як і Сихів. Тільки Сихів війшов в межі міста, а Сокільники не війшли. То це не означає, що Сокільники мають залишитися селом там на тисячу, на дві, на п'ять, наскільки там мешканців. Ні, це вже не село, це урбанізована територія, це де-факто агломерація. Але де-факто. А де юре Сокільники окрема громада. Про це теж я вже і говорив, і писав про нікчемність цієї адміністративно-територіальної реформи, яка, зокрема, на Львівщині абсолютно не відповідає, тобто поділ отих нових громад не відповідає науково-проектній документації. Є два в нас документи, які регламентують і в яких це передбачено. Це Генеральний план Львова, Великий Львів, де якраз окреслені межі вже де-факто існуючої агломерації, і схема планування Львівської області, де окреслена, скажімо так, перспектива розвитку цієї агломерації, якою вона би мала бути.
Тобто збільшених трошки масштабах. Накраїли зовсім по-інакшому. І в результаті Сокільники, які де-факто Львів, вони не війшли у Львівську територіальну громаду. Ну і не тільки Сокільницька громада, там, тобто інші громади, які мали би війти за визначенням, тобто, бо це вже фактично Львів, не війшли. Тому оця якась асоціація, яку створила міська рада, вона є нікчемна, бо в ній немає тих громад, які фактично створюють агломерацію. Тобто вона є неповна, відповідно, недієздатна. Так ось, коли аеропорт почав згадувати за 50 тисяч мешканців і про те, що в нас раптом тут через цю забудову можуть виникнути затори на вулиці Ряшівській, якої ще нема. А нема у нас не тільки вулиці Ряшівської, у нас нема дуже багатьох вулиць, передбачених генпланом. Дуже багатьох. У нас вулично-дорожня мережа при співмірній чисельності населення з Краковом вдвічі менше, довжиною вдвічі менше. А я вже не кажу про ширину вулиць, яку обмежують синіми лініями, які називають паркуваннями. Я вже не кажу про інженерну інфраструктуру, про розв'язки, мости, тунелі і так далі. Тобто тільки довжина вулиць у нас вдвічі менше, ніж в Кракові, а населення приблизно таке саме. У Львові вже, мабуть, більше. Ну, знову-таки, якщо вірити міському голові, хоча йому вірити не можна, але він стверджує, що у Львові вже мешкає мільйон. На зв'язку з відповідним процесами внутрішньо переміщених осіб і так далі. Так от, коли аеропорт турбується за затори, то нехай, шановна пані керівник аеропорта, подивиться, як забудовується вулиця Кульпарківська. Парус Сіті з одного боку, з іншого ще один комплекс. Кілька років тому на круглому столі Великого Львова у нас був один з фахівців транспорту. Я не буду називати прізвище, тому що людина, можливо, ще досі працює в тих якась структурах, близьких до міської ради, який сказав, що вони провели розрахунки і Кульпарківська неминуче зупиниться в заторах. Тоді ще жодної мови про забудову в Сокільниках не йшлося. В генеральному плані це все передбачали, тому що розуміли, що будуть розвиватися приміські території. І, власне, в законі передбачено, що мають враховуватися розвиток приміських територій при, скажімо, розробці містобудівної документації, розробці взагалі, скажімо, генеральних планів. В нас це було враховано, тільки нічого не зроблено. Тобто, якщо подивитися на генеральний план, подивитися на транспортну схему, схему магістралей, гаражів, автостоянок, то всі проблеми були відомі, і там вони були вирішені в генеральному плані. Як би воно мало бути? Зрозуміло, що це дуже дорогі проекти.
Але не виконувати їх взагалі, а при цьому забудувати Львів, вщент забудувати, нещадно забудувати, переущільнивши його, вирубавши масу зелені, а це хіба не злочинна діяльність? То чомусь міські посадовці не бачили, не хотіли подивитися на свою злочинну діяльність і до чого вони довели місто, власне, стосунку заторів. І чомусь керівництво аеропорту стурбувалося, власне, заторами у Львові, не помічаючи, що ще далеко немає того кварталу чи того мікрорайону Сокільника, а затори вже є. Так, вони будуть більші. І, зокрема, через те, що ті мешканці, які поселяться в Сокільниках, будуть їздити до Львова. Але це неминучий процес, він прогнозований, він зрозумілий. Зрозумілий, тому що ще сама міська рада в 2018 році провела дослідження за допомогою оператора мобільного зв'язку щодо маятникової міграції. Так от у нас маятникова міграція в середньому становить 150 тисяч осіб на день, які приїжджають, виїжджають зі Львова. І це зрозуміло, що вона існує, зрозуміло, що вона не буде зменшуватися, тому що для того, щоб її зменшувати, треба розосереджувати дуже багато функцій. Зокрема, культурних функцій, освітніх функцій. Тобто мають бути якісні школи в приміських територіях, дитячі садочки і так далі, і так далі. Це і кропітка, ну така досить і дороговартісна, і кропітка робота, і співпраця з тими громадами. Нічого цього не робилося. То, що зараз створили асоціацію, кажуть, це вона знов-таки, вона є, ну вибачте, за таке грубе слово, кастрована. Без тих громад, зокрема без Сокільницької громади. На силу не приєднаєш. І так в нас неконституційно відбулася реформа через насильне приєднання громад. Ну, нагадаю приклад міста Винники, коли подали навіть в Конституційний суд подання про незаконне приєднання, насильне приєднання міста Винник до Львова. От така ситуація. Так що тут дуже інтригуюче зараз взагалі процеси розвиваються. Я розумію, що хтось з кимось щось там не поділив. А виглядає, якщо чесно так, то те, що дуже такий ласий шматок, він іде мимо львівської міської влади. А злі язики, це я чую не від одних людей, злі, але поінформовані язики стверджують, що з кожного квадратного метра новобудови у Львові наверх іде певна сума доларів. З кожного квадратного метра є такса, які скеровуються наверх, з яких там живляться це все організоване злочинне групування, яке знищує Львів. Тому слідкуємо зараз за цим процесом. Він буде далі розвиватися, я не сумніваюся.
Я абсолютно довіряю фаховості, скажімо, того ж самого Володимира Лавріна, який розробляв генеральний план Сокільник. Я розумію позицію Сокільник. Вони не повинні страждати через некомпетентність, халатність і захланність львівської міської влади, а львівська міська влада так просто своїх позицій не здасть. Андрій Іванович любить йти на принципи і доказувати свою правоту, і доказувати, хто тут цар і Бог. Ну, але це вже недовго. Дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.